Всім привіт! Вітаю всіх з Новим роком, е, вітаю всіх з наступаючими різдвяними святами. Е, Хочу побажати всім здоров'я міцного в новому році, адекватних копів, е, менше придурків на дорозі і, звичайно, дешевих та хороших автомобілів нам всім.
Fuck the police, fuck the police, fuck fuck the police, fuck the police, fuck fuck the police, fuck the police, fuck fuck the police.
Е, Друга частина відео вже буде з коментарями стосовно першої частини.
Ти не говоріть, ну в чому проблема?
Да ты что, ебанулся, не подходь и не говори.
Я ж до вас не підійшов.
Ты, мою, блядь, ты нарушаешь мои, это, как его, права конституционные нарушаешь.
Ну я ж до вас не підійшов. Що? Ну то я ж сижу, я собі знімаю, я себе знімаю, я свою машину, у мене в машині знімаю.
Знаешь чем? Ты, блядь, ты, ты извращенец для меня. Сейчас будет самосуд. Сейчас будет самосуд, ты извращенец, ты извращенец, блин, голимый петух, нахуй, извращенец. Будет самосуд, ты извращенец, ты извращенец, блин, голимый петух, нахуй, извращенец. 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 Ты что, гомосятина занимайся тут, нахуй, снимаешь пацанов нормально, ебанутый нахуй.
Що ти? Що, що?
Я не... А чого це я маю дивитися сюди?
А?
Ви взагалі не маєте права мене знімати, я маю право...
Куди? Я знімаю дії працівника поліції.
То як це він каже, дивися сюди? Може ми ще з вами на свидання
Чо, ні?
Він каже, дивіться на нього.
сходити?
Куди?
Куди? Я там знаю куди.
Ви що, перестаньте?
Що ви таке предлагаєте для мене?
Ви перестаньте.
Дивись сюди. Все, давайте пишіть, не це я, не стройте цирк.
Перестаньте, то таке предлагати. Тож пишемо.
Бо я, ви вже цирк построїли з того, що не розгляду справи. Які фактичні дані вказують на те, що я порушив правила дорожнього руху? Товариш поліцейський.
Я ж вам пояснив. Зараз допишу, чекайте, бо ви той раз багато говорили.
Ви пояснили.
І я вам, ви ж з цим сьогодні стикалися і знов роз'яснив вам, і ви знов не розумієте.
Та що ж ви роз'яснили? Та той, той же раз то все так же само було. Ні розгляду справи, ні надання ніяких фактичних даних, нічого. Все на вашому особистому судженні. Хамрик Сергій Вікторович.
Все правильно.
А до якого дійсно не побачив?
Дивіться ще раз.
До дві тисячі двадцятого. А не поспішили вони?
Куди?
Ну, то, що для вас до дві тисячі двадцятого року дійсно зробили.
Чо?
Добре, добре, все, все.
Ви що, судьби, ви судьби рішаєте чужі чи що?
Ні, я запитую.
Ні? Да?
Лаврентій Олександр Сергійович.
Лаврентів Олександр Сергійович, помічник чергового сектору ер пе пе, ер пе пе це руху рух, П Б Б Б Б, реагування патрульної поліції, поняв.
Сектору реагування патрульної поліції.
вісімнадцяте нуль шосте дві тисячі двадцятого року. Дякую. А, під, ознайомлюсь, да. Без питань.
Розписуйтесь.
То дайте як я...
Ну ставте подпис, що?
Мене буде негарно, так дайте я вам в себе положу, то ж давали ж тільки що все ж нормально.
Буде гарно, ставте. Я кажу, ставте, ставте подпис. Тут подпис, тут подпис.
Угу.
Ще тут подпис.
Чекайте, почекайте, почекайте.
Нижче
З положенням
Тут подпис, тут подпис.
Ми не ознайомлені.
Постанову мені даний інспектор виписав на неіснуючий знак три двадцять три поворот праворуч заборонено. Ну так він вказав в постанові. Е, тут про що ж судити вже, про яку освіченість поліцейських, якщо людина, яка давно вже працює в правоохоронній системі, він не знає елементарних дорожніх знаків. Е, поліцейський, по-перше, знехтував усіма моїми правами при розгляді справи. В другій частині відео ви це побачите. Я хотів, е, я просив його надати юридичну допомогу. Е, я просив, запитував стосовно розгляду справи, якого не було, ніхто не надавав фактичних доказів. Якщо в працівників поліції можуть бути місячні, вони вас зупинять і без всяких фактичних даних скажуть для вас, ви порушили там швидкісний режим. У нас немає фактичних даних, але ми винесемо вам постанову. Постанова – це кінцевий, кінцеве рішення розгляду справи. Тобто ми без вас розглянули справу, якщо хочете в суді оскаржити. Ось, будь ласка, двісті п'ятдесят п'ять гривень штрафу вам. Будь ласка, за е, правопорушення, якого ви не здійснювали. Е, ну і що ж вам залишається робити? Вам залишається йти в суд. Е, в суд писати позовну заяву. Далі по грошам, щоб оскаржити вам двісті п'ятдесят п'ять гривень штрафу, для вас потрібно заплатити п'ятсот гривень судового збору і п'ятсот гривень юристу, який буде писати для вас позовну заяву, якщо ви цього не знаєте, як це робиться. Ось. Стосовно тітушок. Молодих хлопців, які підійшли до мене і почали якось про щось там говорити, якось погрожувати. Спеціально в першій частині відео я не виклав те, що вони говорили. По-перше, в мене сіла камера, тому що через, перед тим з колегою з дорожнього контролю ми знімали відео про цих самих поліцейських. Е, захотіли зі мною поспілкуватися, попросили вийти. Ну, все нормально починалося, типу, підіть, вийди, там поговоримо, все нормально, красавчик, малочик. А потім мені чисто сказали, показали, напевно, такого, не пам'ятаю його звання, капітан, чи хто, Гаура, чи Гаута. Ось, показали на нього і сказали, що його тронеш, ну, пацан, ну, спали машину або тобі хана. Ну, про що тут говорити? Е, ну, тобто я відразу пішов сів в автомобіль. Е, ясно стало, що копи користуються послугами ось таких от молодиків для того, що, е, щоб скрити свою тупість. Вони не можуть нічого тобі довести, е, вони не можуть виразити якось е, свою правоту. Вони тупо кличуть тих, хто може тобі надавати по шарабану, і собі спокійно стоять і дивляться збоку, виписують тобі постанову. Так от я для вас скажу, пані та панове, це може стосуватися кожного. Вас, мене, вашого брата, вашого сина, вашу дочку, матір. Коли ви захочете довести законність своїх е, дій, ну, тобто те, що ви маєте певні права, вам скажуть, ну, добре, маєш ти права, почекай п'ять секунд. Алло, да, там Паша, Вітя, підійдьте, тут треба настріляти комусь. Всі під'їжджають, вам хлопають люльов хороших, і ви вже не хочете. Ви лучше дасте двісті п'ятдесят рубасів, спустите все на тормоза, нащо для вас ці проблеми? Ну, ось така двіжуха.
Так що краще не відпускати все на тормоза, об'єднуватися і боротися з цим всім разом, тому що це наше майбутнє, це майбутнє ваших дочок, синів, які можуть потрапити в таку саму ситуацію, і повірте, як з неї вийти, по-різному можуть бути варіанти, звичайно. І така ситуація, що я не помітив цього, але переглядаючи відео на реєстраторі, видно, що е, коли молодики зі мною спілкувалися, в певній формі мені погрожували, то стояв капітан, чи хто там, поліцейський, назвемо його так, а, стояв той недополіцейський Гаура, чи Гаута, ну не знаю його. Е, стояв і з посмішкою споглядав на хлопців, споглядав і все чув. Вони все прекрасно чули, все, що відбувається, все, що мені говорили, ніяк не реагували. І в процесі, коли він вже збирався йти, він подивився своєю посмішкою на цих хлопців, і видно на відео, як він їм підморгнув. Це жест, який означає довіру. Ну, тобто, чому поліцейський підморгує хлопцям лівим, які підійшли і погрожують, ну, ніхто не знає, правда ж? Ну, напевно, що він, ну, побачив знайомих, не знаю. Ну, тут і дурному все зрозуміло. Ну, тут не потрібно сильно думати, але тут все зрозуміло відразу на лице. Тобто, наші поліцейські працюють з такими людьми. Все повертається до того, що раніше було. Тому е, вам судити, е, можете в коментарях засуджувати мене, який я поганий, тому що я вже це побачив. Там пару людей були зі Славути, такі ярі, які засуджували, ти такий поганий, ви накручуєте свої бабки, робите собі канал. Ну, можете подивитися, канал у мене не монетизований. Це чисто моя життєва позиція. Це чисто для того, щоб ви люди були е, інформовані, е, щоб знали, що робиться, і щоб в певній ситуації вберегли себе від цього, тому що це наше майбутнє, ми його робимо разом. Е, Тому від вас лайки, від вас коментарі, е, від вас підтримка. Тримайте кулачки, будемо далі розбиратися в цій справі, тому що це сто відсотків ще не кінець. І, ну, не можна таке відпускати на тормоза. Гарного всім дня і до побачення!
I'm a fat boy, I love cake, bitch.